Ой, дякую, мама, дуже вам дякую. Так, ну все, тепер збирайся. Вибирай, в якому ти будеш костюмі. Окей, я в цьому буду. Добре, тільки запам'ятай, що зараз весна. І зараз тут не дуже буде тепло. Мама, двадцять градусів, двадцять градусів. І це тільки в шість ранку. Ай, ладно, вдягайся, вдягайся вже. Ну, десь в вісім ранку буде двадцять п'ять градусів. А в дванадцять нуль нуль, то есть майже в час, в час дня, буде уже двадцять, тьфу, тридцять один градус. Ого, конечно. Ну все, йди вдягайся. Добре. Ой, мамі дуже вдячна за цей наряд. І за цю прекраснішу сумку. Так, подивлюсь. Ого, тут сумочка ще одна всередині. Такі спреї, щоб не загоріти. Дальше така штучка, мені вона теж подобається дуже. Угу. Дальше окулярчики. Ні, окулярчики мені так собі подобаються. О, тапочки дуже гарні. Так, це. М, Тут уже наряд бежевий якийсь. Ну, то був перший наряд, а це вже другий. Ну, я поїду, напевно, в першому, тому що перший набагато тепліший. Або ні, я передумала, я поїду в цьому наряді. Все. Все я кладу ось сюди. Це беру сумочку. А, я забула, я собі ще оце візьму. Це буде сумка на пляж моя. Надіюсь, там дощів не буде. Хопа, мам, я приїхала. Ти де? А от ви де. О, ну все, ти вже є? Угу. Ну все, тепер ідемо збиратися, да? Ходи. Так, сім'я, ви готові? Да.